Я вітаю вас, друзі мого каналу, підписники та ті, хто вперше завітав до нього. Мене звуть Лариса, я переселенка з Донбасу і зараз живу в місті Корсунь-Шевченківський та ділюся із своїми підписниками тим, як змінюю вигляд будинку, як пораюся в городі та саду. Ну, а тут показую вам, як швидко та чудово змінюється природа навколо нас. Мені доводиться переїжджати із Броварів, де має квартиру моя донечка, до Корсунь-Шевченківського і там працювати. То з онукою я була якийсь час, а тепер повернулася до Корсуня. На городі багато роботи, і зараз хочу поділитися з вами тим, як я прибирала з нього коріння від відпрацьованих рослин, як тут намагаюся все від нього очистити, а потім прибрати. Ось, бачите, взяла багато інструменту із собою. Тут є і тяпка, і граблі, і лопата, і навіть сокира із вилами. Спочатку я копала город лопатою. Багато хто мені радив зовсім не перекопувати города, кажуть, що це краще для землі. Може, для землі і краще, але, ви знаєте, працювати навесні на цій землі буде легше. І вже, якщо людина у немолодому віці, то вона робить усе, аби полегшити своє життя. І тому усі поради про те, аби не перекопували города, я все-таки відхиляю і кожен рік намагаюся копати. Причому копаємо ми, так мама мене навчила, великими такими грудочками, аби земля лягала, аби за зиму та весну вона набралася побільше вологи. А потім навесні заволочуємо ми цю землю і вже сіємо те, що потрібно. Кожен рік так роблю. Дивилася, що сусіди, ні, вони не перекопують. Ну, а це було першого чи там другого року, коли я там була присутня, а вже цього року майже всі покопали. Ну, а це я збираю останні буряки, лишалися вони в землі деякий час. Я навіть вирішила трошки замаринувати їх, бо їх виросло багато в цьому році. Саме оцей врожай замаринувала. Ну, там вариш буряк, потім додаєш лимонну кислоту, трошки цукру, солі. Ну, я замість цукру стевію кладу. І таке 10 хвилин тримаєш на вогні, помішуючи, потім закручуєш у баночки. Ну, а це останній врожай огірочків. Я вам розказувала і показувала, що їх в цьому році в мене багато. Деякий час я залишала ще ці огірочки на цій діляночці, все не прибирала, бо кожен день підеш і знайдеш огірочок. Ну, але доки ж їх вже тримати, це я познімала їх із сітки, по ці всі підв'язочки поприбираю і потім зберу все це багаття та і зараз покажу, що віднесу на свою компостну кучу. Дехто мені радив, а ви компостну кучу зробіть. У мене вона вже третій рік. Ну, а це останні грушки одна по одній знаходяться і знаходяться під деревами тут. Ну і останні кущики тут огірочків. Все треба прибрати, аби потім і цю діляночку перекопати. І тут уже я закінчила. Чудове відчуття затишку надає твоїй оселі ось ця потріскуюча піч. Вона дає не тільки тепло, розумієте, а ще й такий комфорт, такий затишок, <laughs> таке відчуття чудове, коли живий вогонь знаходиться в твоїй оселі.
Трошки холодно стало, і я вирішила протопити пічку. Але ж це не просто піч, вона ж увесь будинок обігріває. Батареї працюють, насос працює, ганяє водичку гарячу по батареях, і в хаті тепло стає. Це так приємно. На печі гріється вода. <laughs> Ну, мені не потрібно, вона ж швидко нагрілася. Я можу її на газу нагріти, але поставила, хай буде. І так приємно тут посидіти біля тої печі, відчути таке тепло і для душі, і для тіла. Ви мене зрозумієте, бо ми, ну, більшість з нас не все життя жили в комфорті та в затишку. Моєї мами в хаті була просто піч. Ну, в центрі будинку вона обігрівала кімнатки. А в мене було спочатку централізоване опалення у квартирі трикімнатній нашої сім'ї, в моєму місті рідному. А потім я його замінила на газове. Поставила ну, своє, індивідуальне. Ну, в усьому місті закінчували опалення централізовано, прибирали цю установу тепло сіті. І усі мусили провести собі індивідуальне. Я провела індивідуальне трошки раніше, ніж відмінили центральне в місті повністю у нас там на Донбасі. Ну, це дуже потребувало багато нервів провести те індивідуальне опалення, бо з газовими службами зв'язуватися то дуже складна річ. То вони Ну, гроші потрібно величезні. То вони назначать день, що вони приїдуть, підключать, перевірять, яка там у вас система, що там у вас, що ви поставили, який котел. І ти їх чекаєш, чекаєш від місяця в місяць. Але потім все ж таки ми встановили те опалення, і був двоконтурний котел із гарячою водою в нас там. Ну, це, звичайно, змінило повністю таку атмосферу в домі, в квартирі. Бо в нас були навіть потолки чорні. І, ну, така кутова квартира, і стіна, ну, там із плит, і, мабуть, між плитами були якісь відстані, і звідти завжди холод ішов, і так тягнулося по стінах. Але ж платили, як усі, і начебто в хаті тепло, а в хаті було сиро і погано, я б сказала. Але коли індивідуально провели, то вже зовсім інша річ настала. І водичка гаряча вже з'явилася, бо котел двоконтурний. Ну, а от <clears throat> мені кажуть, чого ви не провели газове, на що ви таку складну річ зробили, як пічне опалення? Ну, знаєте, не все ж одразу. Спочатку треба було назбирати гроші, як пенсіонерка, переселенка, де ж я візьму на все, аби все зробити якісно і так, як хочеться. Тому потроху вирішую про питання. Ось тут, наприклад, навіть підлоги ж не було. І в тих двох кімнатах така прогнила підлога, і це важливе питання, його треба вирішувати в цьому будинку. Але поки я одна тут, мені цих двох кімнат достатньо. Просто хочеться, щоб тепло було в усьому будинку, а не тільки в цих двох кімнатах. От, розповіла вам <laughs> трошки про себе.
Це хочу ж, аби і ви помилувалися цим живим вогнем, який в моїй хаті тепер є.
І ви знаєте, на вулиці сьогодні серйозно похолодало так трошки. <laughs> Трошки, але серйозно. І вітерець, хоч і не величкий вітерець, але все одно налітає отак. <laughs> І дуже приємно. Ну, <laughs> це я ще хмари показую.
Ще зелені дерева. Оце тільки зараз пройду. Груші пожовтіли. Я сьогодні тут копала і трошки обрізала груші. Ну, бачите, яблунька одна пропадає в мене. Що з нею сталося? Вже одна пропала, ще тепер інша. Ну, не видно, що в мене топиться піч, але вона топиться. І <laughs> я зараз відчуваю таку холодно мені на вулиці. Серйозно. А в хату заходиш, а там батареї гарячі, нагрілася. Може, вечір. І тут у ванні комфортна температура. І що важливо, то не треба закривати двері між кімнатами. Батарейки гарячі, обігрівають усе приміщення. І ось ця піч, яка дарує нам тепло та затишок на душі. Піч складена своїми руками. Знаходитися в теплій хаті тим приємніше, чим похмуріше на вулиці. Ось такі хмари сьогодні, дуже прохолодно. Осінь. Потроху я звільняю від багаття весь свій город, перекопую його. Ось тут ще від гарбузів потрібно звільнити землю. Але дивіться, вони ж тут іще квітнуть. Ну, але вже марно. Ось такі чудові крокуси прибули до мене з Німеччини. Ось так упаковані воно тут. Із дірочками на пакетику. І такі різні.
Зараз хочу їх спробувати посадити ось там під тим деревом. Ну, бо тут дуже мало місця для квітів лишилося.
Крокуси квітнуть ранньою весною, і тому я думаю, що під деревами їх садити можна. Ну, звичайно, я ще й почитала про це і тому вирішила, що тут напроти моїх вхідних дверей до будинку, під деревом, під старою сливою, їм буде надійне й гарне місце. Подивимося, чи зійдуть навесні. Вони різнокольорові і дуже сподіваюся, що буде все гарно. Зверху на тому пакетику була інструкція, на яку глибину їх саджати, і тому я все за правилами виконую, сподіваючись, що вони порадують своїм буйним цвітінням мене. Ось так розклала їх, там і відстань, яка потрібна була, витримала, ну і засипала їх.
А ще ж в мене гіацинти є. Ось, які гарні. Три цибулинки. І ось іще нарциси. Весняні квіти. Нарциси мої улюблені. <laughs> Зараз і їх посадимо. Вирішила на оцій діляночці посадити, ну, три цибулини в мене є гіацинтів. Почала копати і ось накопала хробаки.
Гіацинти треба саджати трошки глибше, і відстань між ними більше повинна бути. Ну, я всі правила витримала.
І нарешті в мене лишився нарцис. Їх треба садити десь на 10-15 сантиметрів углиб. Якщо такі великі цибулинки, і на 10, якщо малі. Я вважаю, що це гарні, тому зараз покопаю під них. Там вже освободила місце.
Я дуже задоволена, що знайшла місце гіацинтам, і крокусам, і нарцисам, і всі вони будуть на видному місці зростати близько до дверей. А це останні яблучка вам показую. Гарбузи в мене тут ще поки що зберігаються при вході. А ще одним моїм завданням на сьогодні зібрати шипшину. Я вам не розповідала, ну колись показувала, що вона в мене є. Просто я одну трояндочку все ж таки не звільнила від шипшини, вирішила, багато квіту було на ній, я її пожаліла і вирішила, то нехай збережеться до осені. Шипшина — це теж така потрібна ягода нам для здоров'я. Взяла ножиці і оце її зрізаю. Вийшло її небагато, потім я її посушу на своєму газовому конвекторі, і буде в мене вітамінний чай узимку. Хоч трошки, але буде. Нікуди не ходила збирати шипшину, бо тут її і небагато. Бачила один кущик біля кар'єру, ну, хтось інший її нехай порве. А в мене є своя. І це теж восени дуже приємно, що є така рослинка. Але залишати шипшину в дворі я не планую, і тому після збору пішла її та зрізала. І прибираю зараз вам. Показую, що я цей кущик не хочу, аби він ріс.
Вже давно хочу мати для своїх крісел в Корсуні такі матрасики. І ось знайшла такі
Матрасики, я не знаю, що там, ну, здається, що не поролон. Але м'якенький, може, і старенький поролон вже. От я їх купила три, на жаль, а мені потрібно чотири. Ось такі матрасики. І я хочу пошити на них чохли. І теж в цьому в секонді купила ось таку тканину. Ну, це, мабуть, була штора, портьєра, щось таке. Вона досить жорстка. І думаю, що на матраси її буде достатньо. Треба її попрасувати, бо я її випрала. <laughs> Прасування ще попереду. І ось уже вам покажу, що пошила такий кант. Ну, тут всередині мотузочка. Тканина досить жорстка і така не піддається з першого разу вирівнюванню. Ось викроїла три таких деталі. І зараз буду їх з'єднувати між собою за допомогою, ну, шнура такого, аби окантовочка була гарна. На оце крісло я поміняю. Та можна ось на це зробити чехол, і буде такий же самий матрасик. Ну, поки що я це відкладаю, а ось покажу вам такі матрасики свої, що пошила. Мабуть, тут так буде. І ось так. <laughs> Ну, такі чохли.
Ниточка, бо спішила, їхала ж, і треба було швидко все дошити. А ще я привезла таку, купила скатертину на цей столик, може. Ну, подивимось. Зараз просто, щоб композицію зробити, постілю на цей столик. В однакових кольорах приблизно. Ну і ще є один матрасик на протилежне крісло. Потім, коли пошию, тоді покажу. Цікаво, як тут буде сидіти. Ой, дуже добре. <laughs> Подобається мені, як гарно тут стало. І так прям спині є на що спертися. Мені дуже подобається. Ось вам демонструю, як виглядає ця скатертина на столі ближче. І матрасики два мої. Скатертина має ось таку кайму. Ось як воно виглядає тепер. В одних кольорах. Донечка буде задоволена, бо вона дуже давно каже: мама, треба замінити оцю клійонку, що під нею тут. Або скатертину. Я кажу, я пошию скатертину, та буде тут краще все. Ну, так. Буде значно краще, коли і на тому кріслі будуть такі ж самі кольори зверху ще. Мені подобається вже.
Тут зараз покажу вам, яке мінливе осіннє небо, і хочу прочитати вам віршик свій. Ти в історії світів найлютіший із катів, і від тебе навігласа відвернеться людська раса. Що ти, Іроде, накоїв? Українець мужній встояв, не туди пішов, юначе, по тобі Гаага плаче. Захотів собі ти Крим, а поїдеш у Надим. Йдеш, як варвар, по кістках, свій ти наближаєш крах. Українців ти гнобиш, в бункері, як щур, тремтиш, люд збираєш у Кореї, це вже пік ганьби твоєї. Зрозумів, як облажався, ми йдемо, а ти ховайся. На цьому я закінчу сьогоднішню свою розповідь. Чекаю на ваші коментарі, дуже вдячна за підписку і на все добре вам!